Усвідомити. Війна. Не віриться, що наша це реальність. Вона жорстока вбивця та німа, та жоден не бере відповідальність за кожну смерть, за всю пролиту кров, за те, що гинуть там звичайні люди, під сльози матерів і дзвін церков, за Україну підставляють груди. Війна. І ми вже більше не в кіно. Там справжнє все, там смерть гуляє полем. Повільно опускаємось на дно, і кожне слово оповите болем. Де ділась наша людяність, скажіть, невже до цього й треба йти людині? Хоч ні, подумайте і промовчіть, лиш матері згадайте очі сині. Бо в кожного солдата є сім'я, є дім і люди дорогі для серця. У кожного в душі своє ім'я, лиш завдяки якому воно б'ється. Не обривайте іншому життя, той гріх найгірший не беріть на себе, бо далі вже не буде вороття, і вас не прийме більше небо. Тож хай відступить темрява і біль, і світле сонце хай зійде над нами, і мир хай буде як найвища ціль, і хай добробут з нами йде віками.
Стріляти ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни.